Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитися травень місяць для президента Зеленського. Травень місяць для президента Зеленського. Покажіть мені основні вехи, події і тенденції травня місяця для президента Зеленського. Ладно, давайте розложимо так, щоб було понятно. Так, президенту треба опасатися активних дій якогось короля з його ближайшого окруження, якому він довіряє, з яким сидить за одним столом, з яким їсть, п'є, тому що цей король може принести йому дуже багато печалі, вплоть до траура. Вплоть до траура. Особливо треба бути обережним з водою, з піщею, які подаються імператору Зеленському. Да? Краще спочатку попробувати це на собаці. Якщо собачка станеться жива, то тоді можна пити, їсти. Цей товариш може приносити з його ближайшого окруження, може приносити йому якісь не дуже добрі ізвістія, або дати щось у руку і вкласти президента у кровать, що вже було, є і може бути. Тобто те, що було вже, може повторитися те, що вже було. Місяць для президента Зеленського. Ці дві карти – болезнь, страх, погане самочувствие, коли тобі з свого близького оточення вже не раз щось давали, і ти після цього хворів. Що ще чекає президента Зеленського? Прийде якась допомога від партнерів, він її привезе з собою, або виб'є, або до нас хтось приїде і скаже: ми вам даємо. ППО, захист, те, що буде нас захищати. Знову ж таки, попередження для президента на травень місяць. Те, що колись повторювалося, іде по колесу фортуни, тобто те, що йде циклічно, да, що вже було неодноразово, а іменно угроза життю, причому конкретна, конкретна, від ієрофантів. Розшифруйте, хто такі ієрофанти.
Ух ти, карта вилетіла. Ну, сильные мира сего. Причому люди, яким він довіряє. Люди, яким він довіряє. А ці люди в очередной раз будуть, к сожалению, пытаться його устранить. Я хочу спитати по-іншому. Я хочу спитати по-іншому. От прямо. Чи йде загроза життю Зеленського? Чи це карти показують загрозу його, скажімо так, настрою, його оптимізму, да? Тобто його уб'ють морально, чи його можуть убити фізично? Покажіть мені. Чи йде загроза його фізичному здоров'ю? Ну, ті самі карти випали. Ближайше окруження може щось дати в руки, вплоть до грошей, якихось побутових, якихось подарунків. Те, що він може взяти в руку від короля активного, який знаходиться коло нього, з його ближайшого окруження, що може вкласти президента в кровать. Це дивимося на фізичний стан. Його душевний стан покажіть, пожалуйста. Багато буде поїздок до нас, або він буде їздити разом з своєю дружиною, як королева кубків, це Олена. В дорогах може бути препятствия, важкі обставини, непреодолімі препятствия. Ілюзія по місяцю. <clears throat> Те, на що він надіявся, на ту допомогу, на яку він надіявся, ну, якась одна з країн, куди він поїде вместе з жінкою, окажеться ілюзією, де його обмануть, його надіжди будуть тщетні. Його надіжди будуть тщетні. Або нам дадуть, але ми про це не нічого, він про це нічого не розкаже, не об'явить, не заявить. Тобто дасть, але луна скриває, ілюзію ділає, да? Нема нічого. А дадуть поїздка, король кубків, карта смерть, король пентаклей. Ох, скільки королів випадає. Будуть гонці і від Трампа, будуть гонці і від інших країн, з якимись дуже великими змінами, прям з трансформаційними змінами. Вибір, вибір.
І карта печалі. Печалі, траура, тоски, невозможність вибрати, невозможність зробити вибір. В очередний раз Зеленського будуть ставити на якусь розтяжку. У травні Трамп і компанія. Да? Предлагати зовсім якусь переділену версію переговорів, бо король кубків, і ставити перед вибором, який зробити неможливо, який Зеленський не може зробити. Тут два варіанти будуть предлагатися, ні один йому не підходить. Так, покажіть мені, що ще треба знати президенту в травні місяці. Що ще треба знати президенту в травні місяці? Про що карти хочуть попередити Зеленського в травні місяці? Попередження для президента на травень. Раньше времени не надівай на себе вінок переможця, не вір якимсь ідеям, якійсь інформації і якимсь новинам, які тобі будуть преподносити як перемогу, тому що це буде пірова побєда. Це буде пірова побєда. Ти можеш посчитати, що ти виграв битву, але ти програв війну. І тому будь дуже обережний з новшествами, нововведеннями, які будуть тобі говорити, що ти при помощі них переможеш, тому що виграна битва, програна війна. Про що ще карти хочуть попередити Зеленського? Пентаклі. Медійно буде розганятися дуже багато інформації, яка буде його печалить. Да? Ограничувати його в дійствіях, якісь можуть бути теракти, якісь можуть бути провокації, якісь можуть бути громогласні заяви, які ограничують свободу дій президента. Що вже не раз було, карта дежавю і було, і буде. Да? Дежавю повторюється, повторюється і повторюється. Про що ще карти попереджають Зеленського? Допомога. Одні пентаклі, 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 пентаклі. Партнери, партнери, група партнерів, да, які могли б дуже б дати багато, дадуть, звісно. Перша карта говорить, дадуть, але <laughs> дадуть не скільки, скільки Володимир Олександрович очікував. Да? Очікував по десятки пентаклей, дадуть по тройки пентаклей. Не додадуть. По договору повинні були дати набагато більше, але дадуть набагато менше. Що більше всього розстроє Зеленського. В собственном домі. Прильоти.
Імператор. Так, Зеленському треба бути в собственному домі дуже і дуже акуратним, тому що неочікувана, неочікувана, але давно ведущаяся робота, да, проти нього може призвести його до того, що він або зляже, або, не дай Бог, саме гірше. В собственному домі свої ж, свого окруження можуть для нього неочікувано, але для них це робота, яка ведеться давно, проти імператора, ну от його, понімаєте, просто укласти на ліжко больничне або на отпівальний стол, не дай Бог. Ну, нелегкий місяць для президента. <clears throat> Підсумуйте, їм це удасться? Провокації і отакі от дії проти Зеленського для того, щоб його укласти, скажімо так, покушення, вообще, грубо говоря, удасться? Защита есть. 50 на 50. К сожалению, нет. А дії будуть дуже активні, але є захист у президента, є охорона. Є охорона. Да? І я питаю, чи удасться людям звершити замах на президента? Карти говорять, вони будуть розочаровані. Розочаровані. Неудача, хоча діятимуть активно. По рицарю жезлов, да, по-хуліганськи, нагло, активно, прям, ну, проактивно. Але потерплять більше всього неудачу. А покажіть мені, а ми про це покушення узнаємо в травні? Нам про це розкажуть? Нам про це розкажуть? А після того, як уже все завершиться, після того, як важкий період для президента завершиться, йому треба берегти ще і дружину, королеву кубків. Коли від цього відійде і сім'я, і діти, і сім'я, і діти відійдуть від цього якогось такого да, шока, ну тоді, можливо, і скажуть на общественность. А поки все буде триматися в тайні. Зеленський травень, підсумуйте. Бляха-муха. Карта траура. Карта потери, печалі. Спочатку треба давати собачці попробувати їжу і все, що ти береш у руки, а потім уже пробувати це самому.
Спецслужби, королі мечів — це наші вороги. Всі мечові карти — це наші вороги. Ілюзія. Сплять і бачать, да? Сплять і бачать. Можуть діяти через жінку. Подло, цинічно, обманом підкупляти. Карта смерть, щоб тільки заподіяти смерть. Ну, такое. В общем, Володимиру Олександровичу треба бути дуже і дуже уважним до свого оточення. Самого найближчого. Самого найближчого. Покажіть мені Зеленський, кінець травня. В сідлі. Його діяльність можуть призупинити по страшному суду, по плану, який розрабатується дуже-дуже давно, і який обов'язково повинен бути втілений в життя. Що таке повішений? Повішений — це жертва, да? Це жертва. Жертва вибрана, страшний суд іде до жертви. Він буде живий. Він буде живий. Карта сонця. Викрутиться.